Доброго ранку, дітки! Подивіться, вам знайома ця рослина? Це лаванда. Лаванда – це дивовижна, дуже гарна багаторічна рослина. Це невеликі вічнозелені кущики. В середині літа на них розпускаються колосоподібні суцвіття від ніжно-синього до яскраво-фіолетового відтінку. Лаванда має сильний аромат з пряним запахом. Ці квіти в період цвітіння неймовірно красиві. Як поглянеш на ці поля фіолетового кольору, то одразу ж хочеться милуватися та фотографуватися на фоні цієї прекрасної рослини. Лаванда – це лікарська рослина, її знають повсюду. Це дивовижний дар природи, що володіє цілющими властивості. Лаванда в давнину вважалась оберегом. Чай, заварений з лавандою, має неповторний смак та особливий аромат. З лаванди виготовляють парфуми, крема, гелі для душа, пінки для ванної, якими вас купає матуся перед сном, щоб ви гарно, солодко спали. А якщо поставити мішечок з лаванди біля ліжка, то вона дуже заспокоює і забезпечує гарний, здоровий сон. У медицині лаванда використовується від головного болю, укусу комах, також опіків. Лавандовим цвітом літо вітається, фіолетовий колір нам посміхається. Дітки, можливо, і вам зустрінеться колись-небудь ці гарні рослини. Поспостерігайте за ними, вдихніть їх аромат, придивіться, які ж вони гарні.